Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо, як заряджати електромобіль на публічних зарядних станціях. Які зарядки бувають, що для цього потрібно, як заряджатись. Підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки і поїхали далі. Зарядки бувають швидкісними та повільними. Швидкісна зарядка заряджає автомобіль постійним струмом, а повільна зарядка заряджає змінним струмом. Спочатку нам потрібно знайти зарядну станцію, а для цього нам допоможе додаток PlugShare, в якому ми можемо бачити майже всі зарядні станції, які існують. Помаранчеві зарядні станції – це зарядки швидкі, а зелені – це повільні.
До речі, дуже багато чув коментарів, що наша інфраструктура ще не готова до електромобілів, але ви подивіться, скільки зарядок, і якщо зумити окремі міста, їх становиться більше. І ось ми приїхали на зарядку.
Існує чотири види конектора для повільної зарядки електромобіля. Найрозповсюджений у Європі є Type два. Він може бути трифазним, двофазним або однофазним.
Мені здається, що це найзручніший формат.
Менш розповсюджений у Європі, але дуже розповсюджений в Україні, є американський Type один. Він заряджає лише до семи кіловат на годину та має одну фазу. Усі повільні зарядки – це зарядки змінного струму, тому вони сумісні між собою за допомогою перехідників. Якщо у вас немає потрібного роз'єму, наприклад, да, ви завжди можете підключити е, один перехідник, взяти інший, наприклад, Type два, який не підходить для цієї авто, підключити і заряджатися. А ще є розетки Type два. Виглядають вони ось так. І для того, щоб ними зарядитися, вам потрібен ось такий кабель. Ви просто підключаєте кабель ваш і вмикаєте його в авто. Якщо вам потрібно терміново зарядитися, але хтось зайняв місце на зарядці і ви не можете за нього зарядитися, ви можете використати цей кабель, просто підключивши його до кабелю Type два, та це додаткові п'ять метрів. Ось. І зарядка пішла. Якщо у вас невелика батарейка, десь до тридцяти кіловатів, то повільна зарядка зможе зарядити вас десь за чотири години. Розрахувати швидкість заряду ви можете, розділивши ємність вашого акумулятора на швидкість зарядної станції. Ще додати двадцять відсотків, тому що після вісімдесяти відсотків зарядка сповільнюється. Ще існують конектори для американської Тесли, там дуже специфічний конектор, він один і на швидкісну, і на повільну зарядку. Та китайський джі пі ті для повільної зарядки. Він трохи схожий на Type два, але інший.
Тепер поговоримо про швидкісну зарядку. Швидкісних роз'ємів у нас п'ять видів. Почнемо ми з сі сі ес роз'ємів. Це в нас сі сі ес Type два. Це дуже зручні роз'єми, вони мають верхню частину як у повільної зарядки, а нижню силову. Це дозволяє зробити один роз'єм для зарядки. А це сі сі ес один. Він такий самий, як сі сі ес два, але верхня частина співпадає з роз'ємом Type один. Роз'єми сі сі ес один та два мають один і той самий протокол для зарядки, тому між ними існують перехідники, і максимальна потужність в них до двохсот п'ятдесяти кіловат за годину.
А це японський роз'єм CHAdeMO. Серед електромобілістів саме він став власною назвою швидкісної зарядки. Він має обмеження п'ятдесят кіловатів, і саме з цього роз'єму роблять перехідники на Тесли та китайців. До речі, будь-яку швидкісну зарядку можна впізнати по двом силовим пінам. А про ці кнопочки знають мало з електромобілістів, вони дозволяють зупинити заряд, не заходячи в додаток. А ви знали про них?
Ось так виглядає швидкісний G B T роз'єм для китайських авто.
Щоб розпочати зарядку, вам потрібен додаток станції, на яку ви приїхали. Який саме ви можете дізнатися на PlugShare або на самій зарядній станції. PlugShare зручно при плануванні. Тут видно, які є роз'єми, коментарі, та ще можна подивитися фото, бо іноді їх ховають в таких місцях, що дуже складно знайти. Дуже зручно, що є веб-версія та додаток у телефоні.
А якими роз'ємами та перехідниками користуєтесь ви?
Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки і дивіться ще моїх відео, там буде багато цікавого про електромобілі.